Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про вектори. І, власне, будемо сьогодні говорити про такий вектор, як О А і його координати. Для того, щоб знайти координати даного вектора, нам потрібно буде знайти координати точки А. В даному випадку це буде по х двійка, а по y аж чотири. То координати точки А два, чотири. Це, по суті, те переміщення, яке потрібно задати точці О, щоб вона попала в точку А. Тобто на дві клітинки нам потрібно праворуч і на чотири клітинки потрібно переміститися вгору, і ми попадемо з точки О в точку А. Тобто, якщо ми раптом захочемо, наприклад, із даної точки переміститися на дві клітинки праворуч і на чотири клітинки вгору, то ми маємо попасти в таку досить цікаву точку. Візьмемо наш вектор О А і перемістимо його по координатній площині. І ми чітко бачимо, що він описує ті самі переміщення, незалежно від тої точки, до якої ми їх прикладемо. Що це для нас з вами буде означати? Що координати даного зеленого вектора і даного зеленого вектора будуть однаковими, і вектор буде мати координати два, чотири. Давайте назвемо даний вектор ось таким чином. Вектор А із координатами два крапка з комою чотири. Як же знаходити координати вектора, якщо він буде не виходити спочатку координат, а мати початок в будь-якій іншій точці? З цим ми будемо зараз розбиратись. Для цього нам потрібно буде спроектувати початок нашого вектора на вісь іксів та, відповідно, на вісь ігреків. Що нам потрібно буде зробити? Знайти ось ті різниці між кінцем та початком вектора. Тобто, щоб знайти, а скільки, на скільки клітинок ми маємо переміститися, то нам потрібно буде від кінця нашого вектора, тобто в даному випадку від четвірки, відняти ось цю двійку. Зліва ж ми будемо бачити, що щоб одержати чотири, нам потрібно буде від п'яти, тобто знову ж таки від тієї точки, в яку проектується кінець нашого вектора, відняти початок, відняти одиницю. Таким чином ми одержимо по х це буде чотири відняти два двійка, по y це буде п'ять відняти один чотири, тобто координати нашого вектора все рівно будуть два, чотири. Тепер ви розумієте, чому для того, щоб знайти координати вектора, потрібно віднімати від координат кінця вектора координати його початку. Допустимо, у нас є дві точки А з координатами мінус три, п'ять і Б з координатами два, мінус один. І нас просять знайти координати вектора А Б.
Для цього нам потрібно буде від координат кінця вектора, тобто від точки Б, як бачите, вона написана останньою в назві, відняти координати точки А. Тобто від цієї двійки відняти цих мінус три. Досить цікавим фактом є те, що ми від двійки ніби як віднімаємо мінус три, проте мінус на мінус дасть плюс, і ми могтимемо зразу замість записання двох мінусів написати плюсик. Це дуже економить час, рекомендую так робити. І потрібно буде від мінус одиниці відняти п'ять. Далі можна написати дорівнює і порахувати ті числа, яким буде відповідати необхідна сума чи різниця. Що ж, два плюс три матимемо п'ять, а мінус один і мінус п'ять вони мають спільний знак мінус. Його ми напишемо, а числа додамо. один плюс п'ять – шість. Таким чином, координати вектора А Б будуть п'ять мінус шість. Проте, можливо, якогось разу нас попросять знайти координати вектора Б А. Тобто цього разу нам потрібно буде від кінця, тобто від точки А, це мінус три і п'ять, і відняти двійку та мінус один. Що ж, записуємо. Мінус три, матимемо відняти два, і від п'яти потрібно буде відняти мінус один. Мінус на мінус буде плюс, і дивимося. Мінус три, два, і маємо мінус п'ять. Так же само п'ять плюс один матимемо шість. Якщо порівняти координати ось цих векторів, в яких тільки початок і кінець різні, то ми можемо зробити висновки, що це будуть вектори, але із протилежними координатами. Тобто звідси можна робити дуже хороший висновок, що вектор А Б буде дорівнювати мінус вектору Б А. Тобто ось цей мінус можна винести за дужки або внести всередину вектора і розвернути його абсолютно в протилежному напрямку. Змінити стрілочку з однієї точки та, наприклад, в іншу. Тобто змінити його кінець спочатку. Також досить часто нас можуть попросити додати два вектори. От, наприклад, чому буде дорівнювати сума векторів А та Б? Для того, щоб додати два вектори, давайте запишемо їх ось таким чином. Можна зробити якось приблизно так. Наприклад, додати два та сім, одержати дев'ять, до трьох додати мінус два і одержати один. Таким чином можна одержати суму наших векторів. Ніби як додавати в стовпчик. Ікси з іксами, ігреки з ігреками.
Але зазвичай ми це записуємо в рядочок і будемо, наприклад, писати, що нам потрібно до двійки додати сімку, і що до трьох потрібно додати мінус два, плюс на мінус ми одержимо мінус, і можна просто написати мінус два, потім написати дорівнює і, власне, порахувати відповідь і одержати цих же самих дев'ять та один. Якщо ж нам потрібно ці вектори буде відняти, то, власне, ці знаки ми змінимо на протилежні. Тобто, віднімаючи від вектора А вектор Б, нам потрібно буде від двох відняти сім. В результаті ми одержимо мінус п'ять, і їх можна, порахувавши усно, записати. Далі від трьох потрібно відняти мінус два. Віднімаємо мінус два, це ми два додаємо, тому що мінус на мінус плюс. три плюс два – п'ять. Таким чином, різниця векторів А та Б буде мати координати мінус п'ять, п'ять. Як бачите, можна зробити із такими записами, можна зразу порахувати усно. Це досить прості завдання, тому можна робити так, як буде вам зручно. Вас також можуть попросити знайти довжину вектора А. Для цього нам потрібно скористатися формою довжини відрізка, піднести два до квадрату і додати три, яке теж підноситься до квадрату. Як бачите, даний вектор має досить такі цікаві координати, вони є цілими додатніми числами. два в квадраті ми матимемо чотири, три в квадраті матимемо дев'ять. Якщо ми їх додамо, одержимо тринадцять, але буде це все число під коренем. Винести з-під кореня або розкласти на множники тринадцять ми не зможемо, та і добути корінь теж з тринадцяти, щоб одержати ціле число. Тому ми напишемо просто корінь з тринадцяти, в дужках вже одиничних відрізків. Проте бувають і випадки з іншими числами. Наприклад, будемо мати вектор b із координатами мінус три, мінус, наприклад, одна ціла п'ять десятих. Чому б ні? Як чинити в такому випадку? Аналогічно до попереднього прикладу. Ми беремо мінус три і підносимо до квадрату. Ставимо плюс і мінус одну цілу п'ять десятих підносимо до квадрату. Якщо у вас вектор заданий, наприклад, координатами початку та кінця, вам би спочатку знайти координати самого вектора, потім вже підставляти в дану форму. Це буде дуже зручно. Що ми робимо далі? Можна писати не результат піднесення мінус три до квадрату, а можна уявити, що це було б те саме, що три в квадраті додати одна ціла п'ять десятих в квадраті. Тобто на попередній запис нам слід дивитися саме ось таким чином, як на цей. Тобто ось ці мінуси не прорвуться за межі наших дужок, оскільки за ними там стоять другі степені, А вони парні, і мінуси точно не будуть заважати нам виконувати завдання. Далі підносимо до квадрату. три в квадраті це буде дев'ять, одна ціла п'ять десятих в квадраті – дві цілих двадцять п'ять сотих. Піднесли до квадрату, далі додали ці два числа і одержали одинадцять цілих двадцять п'ять сотих. Добувати корінь і виносити щось під кореня я зараз не буду, тому відповідь лишу ось таким чином. Що ж, пробуйте, старайтеся, і у вас все обов'язково вдасться. До зустрічі наступного разу.